Безпекова ситуація мінлива, ворог періодично підвищує темпи атак, але попри те, щоденні атаки вони по лінії зіткнення, скажімо, по річці Дніпро, де не мають значних, на щастя, наслідків. Водопостачання електро та газу відбувається згідно регламенту. Ну, на мою думку, по, в тому числі по розрахункам експертів, лише екологічні збитки більше, ніж ця сума лише на Миколаївщині, через те, що забруднюються вибуховими предметами землі та акваторії області. Попри те, дійсно це так, за значних втрат зазнали всі прифронтові області, Миколаївщина зокрема, сорок два відсотки те, що було зруйновано чи пошкоджено, вдалося відновити, але значна кількість об'єктів дуже дорога, і з цим будуть в нас ще довго проблеми. Тобто основна проблема – це подолання наслідків агресії, яка буде в наступні десятиріччя. Нам треба відновлюватися, нам треба, ну, окрім безпекової ситуації, яка по замовченню у нас є пріоритетною, нам треба відновлюватися, нам треба заробляти гроші, нам треба податки для того, щоб ми могли відновлювати спроможність нашої області. І саме над цим працюємо разом з Асоціацією прифронтових, тому що потрібно там не точково створювати історію, а створити це програмно для того, щоб воно працювало і було вбудовано в державний бюджет України.